Сиділи ми якось у бабусі за чаєм, я, мама і бабуся. І бабуся нам розповідає. До речі, треба показати, як вона виглядала в молодості, мабуть. Ось це вона. Вона в молодості. Я буду вам так показувати фотографії, не буду їх підставляти на монтажі, бо технології, що ви мені зробите? І бабуся нам розповідає, що минулого тижня до мене сваталися, ну, таке слово старомодне, дві людини, два чоловіка. Один брат сусідки, а один там з якогось, з нашого мікрорайону, з якогось там будинку недалеко. Бачите, мені ще нема 60. На той момент, ну, коли ми сиділи, мені було десь 15-16, мамі 35, десь 36. І бабусі, ну, біля 60, ну, не було ще 60. І вона хвалиться, що, бачите, нема ще 60, я ще молода, ще до мене сватаються, залицяються. Ну, ми питаємо: ну і що, ти будеш виходити заміж? І вона каже: ні, навіщо мені це треба, я не хочу, вже мені достатньо. Ну, тобто вона була одружена з моїм дідусем, потім він помер, вона була вдовою на той час. І, ну, ми попили чай, так, трохи посміялися. Я дуже здивувалася, бо мені, 15-річній, це здавалось дуже, дуже дивним, що якісь діди ходять до моєї бабусі і хочуть з нею одружитися. Ми йшли додому з мамою, і я сказала їй, що мені це здається дуже дивним. І взагалі цікаво, що бабуся отримує пропозиції в такому віці. А моя мама посміялась і сказала, що бабуся багато пропозицій отримувала в різному віці від чоловіків, і вона завжди була дуже затребуваний. І каже: ну, а як я? Я кажу: а як ти? Розкажи про себе. І вона почала розповідати, і той до мене залицяється, і той залицявся, і той, і той мені робив пропозицію про одруження, і той, і той. І ми з нею нарахували 11 людей, які справді робили їй пропозиції одружуватись. Це було навіть тоді, коли вона була заміжня вже за татом. Вона якраз була заміжня за татом.
І мені захотілося розказати це, наскільки моя мама була цікава людина, наскільки вона була яскрава жінка, і показати, як вона виглядала, і з ким в неї були справді дуже серйозні відносини, окрім тих людей, які просто хотіли з нею одружитися. Ну, тоді були такі часи, люди не думали, що можна просто зустрічатися. Вони хотіли одружитися. Моя мама вийшла заміж чи то в 17, чи то в 18 років за мого тата, за мого біологічного тата. Його звали Олександр Городецький. В мене не залишилося їх весільних фоточок. Вони всі були отак з нею порізані після того, як мама розлучилася з ним. Це весільні фоточки. Отака вона була красуня. Вони прожили недовго, роки 4, може, і розлучилися. Оця фоточка – це розлучення. Бачите? Ну, отак вона виглядала, коли вона розлучалася з ним. Пройшло декілька років, і вона вийшла замуж за ту людину, якого я називаю своїм татом, мого відчима, Бориса Циганка. Так вона виглядала на своєму одруженні. Нас з бабусею на весілля не взяли, ми сиділи вдома. Вони там самі все це святкували. З татом вона прожила 19 років. Він дуже її любив. Взагалі її всі любили, всі чоловіки просто її обожнювали, і навкруги неї завжди були такі, знаєте, ну, завжди були чоловіки, які дарували подарунки мені, наприклад, їй там, і так далі. Всі хотіли з нею хоча б дружити, а краще щось більше. Тато її дуже кохав, але вони пережили дуже важкі часи втрати дитини, першої дитини, яку вони народили разом. Страшенна втрата своєї маминої улюбленої сестри, яку вбив чоловік на очах її троїх дітей, моїх двоюрідних братів. І всі ці діти дуже погано пережили це, психлікарні, і, ну, було дуже справді погано. І ці діти жили у нас, і мама не могла працювати, бо жили я, мій брат, друга дитина її з татом, який постійно хворів, він хворів до 7 років кожен день свого життя. Це просто було жахливо. І ще племінники, які жили з нами. От це було дуже важко. І відносини між мамою і татом постійно охолоджувалися. Просто тому, що раніше ніхто не думав, що жінці важко виховувати дітей і не ходити на роботу декілька років. А такій жінці, як моя мама, яка мала освіту, безліч ідей, взагалі була дуже такою цікавою людиною, їй це було дуже важко. І вона пішла від мого тата, коли мені вже було 22, може, роки. Їй зустрівся молодий, дуже талановитий лікар. Вони зустрілись на її роботі. Це був головний лікар. Я, мабуть, не буду розповідати про нього дуже багато, бо він живий, він живе зараз в Швеції, він уїхав від війни, йому 70 з чимось років, у нас з ним хороші відносини. Але він мені, ну, не дозволяв, тому, можливо, я не буду розповідати, але хочу показати, як виглядала мама. От, бачите, наверху це мама і її новий чоловік. Він молодший за неї на 10 років, і на 10 років старший за мене. Тут я, мій чоловік і наші діти. Так, фотка відсвічує, ну нічого страшного. Я знайшла ще дві. Це був дуже творчий союз між ними. Вони справді дуже робили багато психологічних програм. Він був лікар-психіатр, а вона психолог же. І тому вони дуже багато разом працювали. Ну, так мама моя бавиться з моїм братом. Ось тут вона в кутку. Ось тут. І це мої діти. Ну, тобто вона була дуже такою яскравою, цікавою, і коли їй було 45 років, і вони одружилися, почали жити разом з цим лікарем, вона була теж дуже цікавою для інших чоловіків. Але цей роман, ну, це, ні, це, ну, так, ну, роман і І відносини закінчилися через 8 років. Вони розійшлися зі скандалом якимось там, ну так прям важко. І вона працювала тоді в психіатричній лікарні і дуже багато займалася новими психологічними програмами. І до неї приїжджали лікарі-психіатри з різних країн. І ще коли вона була одружена з попереднім лікарем, вона познайомилася ось з цим лікарем. І коли вони розлучилися з її чоловіком, він почав залицятися до неї, їй було вже за 55. Вона довго не приймала цього, а потім погодилася одружитися з ним. Але вона захворіла і дуже швидко після нетривалого лікування померла. Зараз я покажу фотку, де ми з нею. Оце її остання фотка. Моя мама тут перед тим, як постригтися ну, щоб зняти волосся, бо воно почало випадати від хімії. Моя мама померла в 59 років, вона була молодша за мене, ту, яка я зараз. Вона була найкрасивіша жінка, яку я бачила в житті. Ну, тобто, я бачила багато красивих жінок. Може, ви знаєте, я працювала на телебаченні, там дуже багато красивих жінок, але красивіше, ніж мою маму, я ніколи не бачила. Але це не головне. Вона була з такою харизмою і з таким яскравим розумом. Вона сипала афоризмами, які сама вигадувала. В неї були шалені ідеї, і був такий сильний жіночий магнетизм, що всі хотіли з нею одружитися і пристати до її енергії. Тобто, ну, я не хочу сказати, що вони були вампіри, але вона точно була донором. Вона була донором енергії для чоловіків, які її завжди обожнювали. Одружувалась вона, бачите, декілька разів і ще збиралась, але чоловіків, які хотіли б з нею одружуватися, було набагато більше.